Слава Богу, дорога церква. Приємно сьогодні бути разом, мати такий час, шукати Господнє ім'я. І я хотів би відразу читати Боже Слово, те, про яке сьогодні ми будемо говорити, ділитися. Це буде Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, я зачитаю і двадцять п'ятий віршик. «Ішло за ним багато людей. Обернувшись, він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього». І тридцять третій вірш каже, так отой кожний із вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Знаєте, такий текст, який ми зачитали, нам всім, правда, відомий, не раз ми звертаємо на нього увагу. Я хотів поділитися таким роздумом сьогодні для нас, яке називається «Бути учнем Ісуса». Це тягар чи благословіння? Знаєте, цей вираз, ну, учні Ісуса, сьогодні ми дуже часто його використовуємо в нашому лексиконі, правда, тому що сьогодні як нас називається? Ми християни, в більшості це віруючі. Але ми розуміємо, що християнами почали називати в Антіохії, це був певний момент, але до того всі люди, які слідували за Христом, їх називали як? Учнями Ісуса. Це те, по чому їх характеризували. І знаєте, Ісус насправді досить серйозно відносився до учнівства. Коли Він когось запрошував, от підходив і запрошував стати його учнем, це не було якесь спонтанне рішення, правда? Він до цього відносився дуже серйозно, знаєте, і аналізуючи Боже Слово, я зауважив такі три напрямки, коли Ісус звертає увагу, коли Він говорить щодо своїх учнів. І про це ми сьогодні трошки поговоримо. Знаєте, перше, це Ісус пропонує стати Його учнем. В цьому розділі, де ми читали, написано, за ним ішло багато людей. Обернувшись, Він сказав. Знаєте, був певний момент в житті, коли ці люди, написано, це був великий натовп, вони слідували, і, очевидно, багато з цих людей, вони йшли за Ісусом по певних своїх причинах. Хтось хотів побачити ісцілення, хтось хотів отримати ісцілення. Хтось просто із-за любопитства хотів зрозуміти, чи це той, чи він робить ті речі, про які нього говорять. І знаєте, можливо, певний час Ісус не реагував на цього натовпу, Він говорив до них, Він ісціляв, Він проповідував. Але іменно цей контекст, коли ми читаємо, написано, Ісус обертається і починає з ними розмову.
Знаєте, в більшості випадках ми читаємо Боже Слово, коли Ісус іменно говорить зі своїми учнями. І ця, іменно ці розмови, вони записані. Але цей текст написано, коли Ісус, Він звертається до натовпу. І знаєте, і Він починає говорити про щось глибше, ніж просто бути в товпі. Він починає говорити про відносини. І знаєте, Ісус нібито говорить до людей, Він каже, якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матір, той не може бути моїм учнем. Знаєте, я думаю, багато з цих людей, вони тільки мріяли, щоб Ісус запросив їх. От, хочеш стати моїм учнем? Але знаєте, Ісус починає говорити такі речі, які зовсім не піддаються логіки цих людей. І знаєте, Ісус звертає на це увагу, і Він каже, недостатньо просто ходити в натовпі. Недостатньо просто бути, знаєте, от грати певну релігію, до якогось певного періоду ти це будеш робити, але прийде час, коли ти відпадеш. Ще сьогодні ти кричиш «Осана», а завтра з твоїх уст буде лунати, лунати зовсім інше слово, правда, розіпни його. І знаєте, Ісус розумів, що це люди, які були біля нього, це люди були з егоїстичними очікуваннями. І ось саме цей текст, коли Ісус, Він починає відділяти щирих від лукавих. Тих, хто йшли за Ним по-справжньому, хто хотіли утримати живі відносини з Ним, і ті, які просто робили це із-за своєї якоїсь вигоду. І ми розуміємо те, що Ісусу була важливість, важливо не просто кількість, але рівень їхньої відданості Йому. Ісус розумів, що якщо Він зараз буде говорити ці слова, це насправді були зовсім неприємні слова. Він розумів, що багато людей в той час від нього просто відійде. Але знаєте, Ісус звертає на це увагу, і Він починає говорити про ці речі. Знаєте, в Божому Слові ми ще читаємо такий приклад, я вже не буду читати, ми просто так пригадаємо про такого чоловіка, як Никодима. Він був фарисей, ми знаємо. Ми знаємо те, що він був вчитель, він був поважною людиною. Але аналізуючи цю ситуацію, яка була з ним і з Ісусом, ми можемо зрозуміти те, що щось не давало йому спокою в його житті. Чомусь іменно він добивався цієї зустрічі з Ісусом. Правда, в той час було багато фарисеїв навколо нього, і не кожен хотів мати один на один зустріч. Щиро, якщо вони це робили, то з лукавством, щоб зловити його на якомусь слові. Але цей чоловік Никодим, він хоче дізнатися більше. Йому недостатньо тому стані, в якому він зараз є. І знаєте, завдяки Никодиму сьогодні ми, ми дізналися більше. Тому що ночі Никодим приходить до Ісуса, і він починає з ним цю розмову. І сьогодні іменно з цієї розмови ми читаємо золотий вірш Біблії, який ми всі сьогодні цитуємо. Як я говорив, перший момент, коли він приходить до Ісуса.
Він приходить ночі. Я не знаю, як це все було, але, знаєте, Никодим попіклувався про те, щоб його ніхто не бачив. Чому? Тому що він розумів, що зустріч з Ісусом йому може коштувати занадто дорого. Це твоя репутація. Якщо хтось побачить, ну все, вся твоя кар'єра просто от зараз йде на низ. І знаєте, і з однієї сторони ти не хочеш втратити репутацію, з другої сторони твоє серце тягнеться до Ісуса. Що робити? Никодим вирішив зробити це так, щоб ніхто не знав. Бути таким послідовником, щоб тобі цього нічого не коштувало. Тому що зустрінься з Ісусом з днем, днем, це буде тобі коштувати все. Ти більше не будеш мати ту посаду, яку ти маєш зараз. І знаєте, і я розумію те, що скільки є християн сьогодні, які ходять в церкву, які називають себе віруючими, але вони слідують за Ісусом ночі. Вони це роблять так, щоб їм було комфортно, щоб їм було удобно. Коли ти на роботі, щоб це ніяк не повпливало на твій статус. Коли в тебе є друзі, щоб вони якось оце, ну це не стало перешкодою, твоя віра. І знаєте, як жалко, коли є християни, які слідують сьогодні за Ісусом іменно ночі. Вони під, підштовхують всі ці моменти під себе, щоб ніхто не побачив. Але знаєте, коли ми далі читаємо про Никодима, в сьомому розділі Івана, зав'язується історія в Синедріоні про Ісуса. І на, на, і на цій зустрічі написано, був присутній Никодим. І знаєте, тут відбувається цікавий момент. Никодим вже відкрито стає на захист Ісуса. Він починає говорити, хіба наш закон дозволяє нам, не дослідивши спочатку це? І знаєте, і тут Никодим, він ризикує своєю вже репутацією. Знаєте, він робить слідуючий крок слідування за Ісусом. Никодим розуміє, що недостатньо просто йти ночі. І він це робить. Але знаєте, коли ми далі читаємо дев'ятнадцятий розділ, коли Ісуса вже поховали, ще один момент згадується про Никодима, те, що він приносить смирну із алоєм, і він віддає це як останню честь для Ісуса. Знаєте, Никодим, він же є, він же не є таємний прихильник Ісуса. Він є учнем Ісуса Христа. Він це визнає відкрито. І знаєте, і Никодим, він усвідомив те, що недостатньо просто вірити в Ісуса. Потрібно слідувати за Ним. Потрібно бути Його учнем. Потрібно бути таким, як Він. Знаєте, коли ми взагалі дивимося на духовних лідерів Ізраїля, їхній орган складав, керівний орган складав із сімдесят два осіб, це Синедріон. І знаєте, це були фарисеї і садукеї. І садукеї, вони народжувалися такими. Знаєте, це була дуже ліберальна партія, коли вони визнавали тільки п'ятикнижжя. Фарисеї, в свою сторону, вони визнавали все Писання, але вони дуже були строгі у виконанні заповідей.
І знаєте, і сьогодні я розумію те, що дещо подібно є серед християн. Садукей – це коли ти народився от в такому стані, і хтось тобі просто вручив маску, який ти маєш бути. І насправді ти слідуєш не за Ісусом, але ти слідуєш за якимось правилами. Знаєте, наскільки жалко, <clears throat> жалко, коли сьогодні є молодь, які відвідують церкву, але вони просто слідують за правилами. Вони не знають Ісуса особисто. Вони не мали зустрічі, вони не полюбили. Ти просто робиш, тому що от ти народився в такій сім'ї. Знаєте, це є досить небезпечний стан, тому що ти це будеш робити до певного часу. Знаєте, інколи ми говоримо про фарисеїв, ти просто робиш певний обряд, ти маєш гарний вигляд, але всередині ти не маєш любові до Бога. Отже, перший момент Ісус, Він пропонує стати Його учнем. Не будь просто серед натовпу, не грай просто в релігію. Ісус тебе любить і Він закликає тебе зробити більший крок, стати Його учнем, вірити і слідувати за Ним. Але знаєте, Він ніколи не змушує, але Він пропонує. Знаєте, другий напрямок, коли Ісус, що перше Він робить, Він, Він пропонує стати Його учнем. Друге, Ісус хоче, щоб ти знав, що це тобі буде коштувати. Знаєте, іменно про це ми читали, двадцять шостий вірш, і каже, Він перше закликає, каже, якщо хто приходить до мене, хто хоче стати моїм учнем. І далі він каже умови, і не зненавидить свого батька, матір, тобто саме цінне, що ти маєш. Знаєте, іншими словами, Ісус говорить, що якщо ти вирішив стати моїм послідовником, справжнім християнином, то певні цінності в твоєму житті повинні просто уйти на другий план. Коли ти живеш своїм життям, коли ти ще не покаявся, в тебе є свої пріоритети в житті, але коли ти стаєш учнем Ісуса, то є речі, які будуть тобі заважати слідувати за Ним. Є речі, які, може, не є гріховні, але ти маєш поставити Ісуса вище цих речей. Знаєте, ми читали цю історію, коли, ну, притчу, коли Ісус говорив про постройку башти і царя, який йде на війну. Знаєте, і ми читали те, що каже Ісус, підсумовує, каже, так кожен із вас, хто не відречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Знаєте, я зрозумів те, що суть тієї притчі, те, що ти мав зрозуміти, те, що ти не здатний сам своїми силами построїти цю башту. Ти мав зрозуміти те, що ти з десяти тисяч військ не можеш вийти проти двадцяти тисяч. Ісус каже, коли ти хочеш справді слідувати за мною, ти повинен обдумати це рішення. Ти повинен стати просто і зрозуміти, що це тобі буде коштувати. Ти не можеш бути на двох ногах, ти повинен чимось пожертвувати. І знаєте, і іншими словами, я розумію, Ісус каже, ти повинен капітулювати переді мною, ти повинен мені підкоритися свої бажання. Знаєте, іншими словами, Ісус ніби говорить, Якщо ти хочеш бути моїм учнем, ти повинен зрозуміти те, що тепер ти вже є залежним від мене. І ми читаємо Боже Слово, говорить, що ніхто двом панам служити не може. Тому що ти або одного зненавидиш, а другого полюбиш, або наоборот. Тут немає середини, те, що ти будеш і християнином, але ти будеш жити в світі. Знаєте, цікаво те, що в Євангелії Біблія говорить про іменно повірити в мене приблизно п'ять разів, а іменно слово послідувати за мною двадцять разів. Знаєте, і це говорить нам про те, те, що неможливо вірити в Бога, в Ісуса, якщо ти за Ним не слідуєш. Ісус досить часто робив на це акцент, не просто повірити в мене, але ти повинен слідувати за мною. Знаєте, сьогодні є багато людей, які кажуть, я вірю в Бога, я вірю в те, що Він є, те, що Він любить мене, але цього недостатньо. Ти повинен послідувати за Ним. І якщо ти за Ним не послідуєш, то в тебе буде мертва віра. І знаєте, Ісус досить часто на це звертав увагу. Ісус закінчує це, Він каже, коли хто не зненавидить своє життя, той не може бути учнем моїм. Знаєте, коли я роздумував над цим, що це означає зненавидіти свою душу, як Ісус сказав, зненавидіти своє життя. Кожен день в нашому житті ми приймаємо вибір, правда? Не один вибір. Ми приймаємо певне рішення. І знаєте, коли ми приймаємо рішення, це рішення, це рішення постійно грає на чиюсь користь. Скажіть, в більшості випадках на чию користь грає ці рішення, які ми приймаємо? Напевно, на свою користь, правда? Ми піклуємося про те, що коли ми от приймаємо певне рішення, щоб нам було добре, щоб нам було комфортне. І знаєте, я розумію, що от коли Ісус говорить, а коли хто приходить до мене і не зненавидить свою душу, той не може стати моїм учнем. Це є момент, коли ти в своєму житті приймаєш рішення, але тепер це рішення, воно не грає на твою користь, але воно грає на користь Ісуса Христа, воно грає на користь Божого Царства, воно грає на користь служіння. І коли ти вагаєшся, як поступити в цій ситуації, ти не думаєш, як було б мені краще, як моє тіло було б лучше, але ти думаєш, чи Боже Царство буде розширятися через це рішення. І знаєте, це те, про що мав Ісус на увазі, хто приходить до мене і не зненавидить своє життя. І знаєте, є моменти в житті, коли просто потрібно сказати, я обираю Ісуса, а не свою кар'єру. Я обираю Ісуса, а не гроші. Я обираю Ісуса, а не власний комфорт. Я обираю Ісуса, а не те, що люди інші будуть про мене думати. Я обираю навіть Ісуса, а не свою сім'ю. Знаєте, інколи ти маєш зробити це рішення.
І чому Ісус насправді робив акцент такий великий на його учнівство? Знаєте, в Біблії є один момент, який також я коротко. В Івана першому розділі ми читаємо, коли Ісус біля був біля Йордану, і написано, за ним послідувало два учні. І один із цих учнів, написано, це був Андрій. І коли Андрій знаходить Ісуса, написано, він іде кличе Симона, свого брата, і каже: Симон, я знайшов Месію. І знаєте, і він приводить Симона до Ісуса, і Ісус до Симона каже: тепер будеш не зватися Симоном, а Кифа, тобто Петром, ти станеш скелею. Знаєте, це був прямий заклик стати його учнем. Але цікаво, коли ми читаємо в Луки, п'ятому розділі, коли Ісус, Він вже почав своє служіння в Галілеї, то там є один момент, коли ми все згадуємо цю історію, коли Ісус, Він попросив у Петра і Андрія, щоб закинули вони сіть. Ісус проповідував, Він каже, закиньте сіть по праву сторону. Вони кажуть, ми вже цілу ніч ловили, нічого не зловили. Але по своєму слову закинемо. Вони закидають, ми, вони зловлюють цю велику кількість риби. І знаєте, в той момент Ісус, Петро, він визнає Ісуса Господом. І Петро до Ісуса каже, тепер, Ісус до Петра каже, тепер ти будеш ловити людей. Знаєте, читаються ці моменти, якось не складається і здається враження, що цей момент Ісус ніби перший раз зустрічається з Петром. Але насправді по цьому, по Біблії ми можемо побачити, що це був не перший раз. Перший раз був біля Йордану. І знаєте, про що це нам говорить? Те, що, можливо, Петро, він перший раз отримав ці, цей заклик бути учнем Ісуса, і певний час він йшов, але він вернувся до своєї роботи. Він далі почав робити те, що він робив. Можливо, я не знаю, які, що це змусило його. Але знаєте, Ісус знову вертається і показує йому чудо іменно з рибою, щоб показати Петрові: Петро, ти піклуєшся про, про цю сферу. Якщо ти підеш за мною, то я попіклуюся про тебе. Знаєте, і тому Ісус говорив, що це тобі буде коштувати, тому що Він розумів, що це є важне рішення, яке ти маєш прийняти. Дорогі друзі, якщо сьогодні ти хочеш стати учнем Ісуса Христа, ти повинен зрозуміти, що якщо ти вирішишся в своєму житті, хай це не буде просто спонтанне рішення. Бути учнем – це не просто відвідувати служіння, це є вищий рівень. Але Ісус говорить, що це тобі буде коштувати. І останнє, коротко про що я наголошу. Ісус, після того, як показує тобі, що це буде коштувати, Він показує привілеї для своїх учнів. Знаєте, одна із причин, чому християни вони не хочуть платити таку ціну в своєму житті, щоб слідувати за Христом, є тому, що не всі знають, що це означає. Що це означає практично бути учнем Ісуса Христа. Ми знаємо, що це означало тоді, дві тисячі років назад, але сьогодні в наш час. Що це означає особисто для мене? Знаєте, коли Ісус, Він покликав своїх учнів, вони ще були досить молоді люди. І вони залишили своїх сім... вони залишили свої сім'ї, братів, сестер.
І знаєте, в Біблії описується один такий момент, коли Ісус був своїми учнями, і до нього приходять і кажуть: Ісус, там твоя мати кличе тебе, твоя сім'я стоїть, вони хочуть з тобою поговорити. Знаєте, взагалі з єврейської культури повага до батьків – це було на найвищому рівні. Якщо тебе кличуть батьки, ти мав все залишити, все залишити. Але чомусь Ісус, знаєте, тут каже, хто моя мати? Знаєте, чому Ісус так поступає? Це не була зневага до батьків. Але тут Ісус показує рівень своєї відданості для своїх учнів. Ісус каже, ви, це, знаєте, це було так, я думаю, символічно, щоб учні просто побачили. Учні, ви бачите, ви заради мене залишили свої сім'ї, ви залишили свої, свої удочки, ви залишили все те, що ви мали. Але тепер я заради вас готовий пожертвувати своєю сім'єю. Тепер заради вас я готовий тут бути з вами до кінця і ніколи вас не залишити. І я, знаєте, я думаю, для учнів це був дуже важливий момент, коли вони зрозуміли те, що Ісус, Він відданий йому повністю. Дорога церква, це є перше, що привілеї, які мають учні Ісуса Христа. Ти маєш повну відданість від Бога. Якщо ти вирішив жертвувати певними речами в своєму житті, якщо ти вирішив, що тобі недостатньо просто грати в релігію, просто бути в церкві, але ти хочеш мати особисті відносини з Богом, то ти повинен розуміти, що Ісус, Він відданий таким людям, Він готовий на все. І знаєте, Він це показав для учнів. Знаєте, і ще один момент, те, що учні, вони знали те, що не знав натовп. Це ще один привілей. Знаєте, причина, тому що просто учні були ближче до Ісуса. І коли Ісус говорив притчі, багато людей, вони не розуміли, що Ісус говорить. Але потім Ісус приходить до своїх учнів, і Він каже, от що ця притча означає. Знаєте, і Він їм відкривав те, що буде в майбутньому. Він їм говорив про ознаки останнього часу, те, що сьогодні ми читаємо. Знаєте, Ісус багато речей не говорив до натовпу, але Він це говорив до своїх учнів. І знаєте, і учні знали набагато більше. Дорога церква, це сьогодні є привілей для тих, хто сьогодні можуть бути учнями Ісуса Христа. Сьогодні багато людей, вони не знають, що робити, а ти знаєш, що робити. Сьогодні багато людей, вони, знаєте, вони живуть в страху, а ти не живеш в страху. Сьогодні багато людей, вони не знають, що відбувається в нашій Україні, а ти знаєш. Чому? Тому що ти є учень Ісуса Христа, і ти є у найближчому колі спілкування з Ним. І коли, можливо, інші люди багато речей не знають, а ти знаєш, тому що ти заходиш в свою таємну кімнату, і Він це тобі відкриває особисто в молитві. Слава Господу, дорога церква! Це є привілей бути учнем, коли ти можеш просто прийти до Нього як до свого учителя, як до батька, і ти не просто говориш з Ним, але Він говорить з тобою. І знаєте, учні, вони знали досить багато. Ісус сказав, що я вам говорю на вухо, каже, те проголошуйте на дахах. Що ви чуєте в темряві, говоріть при світлі. Дорога церква, як важливо сьогодні, як хочеться чути на вухо від Бога. Правда, на вухо ми говоримо тільки з найближчими людьми, не з багато, хто в нас такі є. Але Ісус каже до учнів, іменно до учнів, Я вам буду говорити на вухо. Дорога церква, я хотів би, щоб ми зараз ще помолилися. Знаєте, сьогодні ми маємо такий непростий час. Сьогодні багато християн, вони в переживанні. Вони не знають, як далі, що далі робити. Яке чекає майбутнє для дітей, для себе. Як далі реагувати? Знаєте, можливо, багато питань ми сьогодні не знаємо, і ми не будемо знати. Але я хотів просто зробити ще один заклик. Знаєте, цей заклик є не тільки для тих, хто, можливо, сьогодні прийшов перший раз. Можливо, сьогодні ти, твій стан, те, що ти ніколи ще не віддавав Ісусу своє життя. Сьогодні ти маєш можливість це зробити. Сьогодні ти можеш попросити в Ісуса, своє, Ісуса прощення своїх гріхів. І ти станеш на цю дорогу, щоб бути учнем Ісуса Христа. Але як я говорив, можливо, я вже був в церкві довший час. Знаєте, багато років. Я багато що знаю. Але, можливо, ти сьогодні просто, от, ти молода людина. І тобі просто вручили маску, із якої ти просто ходиш вже роками. Знаєте, коли ми були на молодіжному, і було слово те, що каже, Бог каже, багато людей на цьому місці, вони мене ще не знають. Це люди, які відвідують служіння. Це люди, яких віруючі батьки, це підлітки, це молодь, які роками вже чують проповіді, а Бог каже, на жаль, каже, багато із вас мене ще не знають. Це момент, коли ти слідуєш просто за правилами. Ти просто робиш певні речі, тому що так треба. Але ти це робиш просто, от просто так. В твоєму серці немає живої любові до Бога. В тебе немає особистих відносин. Я хотів би, щоб в цій молитві, знаєте, цей час, коли можна сказати, Господи, можливо, ці роки я просто, я грав в релігію, але я хочу стати Твоїм учнем. Я хочу вищий рівень. Я хочу вищий рівень спілкування. Я хочу, щоб ти мене більше використовував, а Ісус використовував іменно своїх учнів. Я хочу особисто чути твій голос. Я хочу мати відкриття від тебе на своє життя. Дорога церква, це всі привілеї, які мають учні. І наша тема сьогодні була «Бути учнем Ісуса». Це тягар чи благословіння? Я хотів би сьогодні сказати, бути учнем Ісуса – це є велике благословіння, яке це є привілей. Але в той самий час це є і тягар, який ти будеш нести, тому що ти маєш відрікатися від своїх тілесних пожадливостей. Ти маєш відрікатися від тих речей, які восстають проти твоїх відносин. Тому, дорога церква, хай Бог нам в цьому допоможе. Давайте ми встанемо і помолимося.